Я хочу нагадати, що ми сьогодні зібралися проти е, висловити протест, е, як нечесно ведеться е, передвиборча кампанія опозиційного блоку, зокрема е, Бакуліна, який е, скуповує голоси, поширює неправдиву рекламу. Е, Нам вчора зателефонували з Запорізької області і питають, е, це правда, що у вас запрацював Азот? Вся Україна гуде, що опозиційний блок е, запустив Азот, ось, зробив тепло. Е, ну, звичайно, ми дуже обурені е, цією брехнею, яку поширює опозиційний блок Бакулін. Е, тому я хочу ще раз висловити е, свою зневагу, обурення і ганьба Бакуліну! Ганьба Бакуліну! Ганьба Бакуліну! Ганьба Бакуліну! Ганьба Бакуліну! Ганьба Бакуліну!